Друзі, вітаю вас на каналі Kahanyar. Сьогодні готуємо мій улюблений варіант класичного форшмаку з оселедця. Рецепт дуже простий і швидкий, тож гайда готувати. Спершу відварюємо три курячі яйця протягом восьми хвилин. Потім заливаємо їх холодною водою, щоб швидше охололи. Тепер давайте швидко пройдемося по наших складниках. Три яйця, одна середня цибулина, приблизно шістдесят шість грамів, як бачите на відео, білий хліб, зелене яблуко, оселедець, сік лимона, п'ятдесят грам вершкового масла, трохи молока для замочування хліба. Починаємо з хліба. Подрібнюємо три скибочки білого тостового хліба і заливаємо їх молоком, щоб добре просочилося. Якщо ви використовуєте батон, скоринку краще зрізати, але це на ваш смак, у блендері вона і так добре розмелиться. Трохи притискаємо хліб, щоб молоко швидше просочилось. Поки він замочується, готуємо наступні інгредієнти. Я взяв велике яблуко, зелене яблуко, тому використаю лише половинку. Яблуко очищуємо від шкірки, воно допоможе нейтралізувати зайву гірчинку оселедця. Риба у різних виробників має свій присмак і може відрізнятися за солоністю та гіркуватістю, тож яблуко – це універсальна порада, щоб балансувати смак. Тепер до оселедця. Філе у мене паковане, вага нетто триста п'ятдесят грамів, загальне п'ятсот грамів. Якщо маєте час і бажання, беріть цілу рибу і очищайте самі, але я сьогодні готую максимально швидко. Паперовими рушниками обов'язково прибираємо зайву олію з оселедця. У чашу блендера починаємо складати наші інгредієнти, звісно, починаючи з оселедця. Дехто ріже складники вручну для грубішої текстури, але я люблю форшмак саме як ніжну намазку для свіжих підсмажених тостів. Додаємо очищені яйця, половинку очищеного і нарізаного яблука, половину цибулини та вершкове масло. З цибулею не поспішайте, вона розкривається в смаку поступово. Я додав спочатку половину, скуштував і вирішив додати ще. Вийшла ціла цибулина в рецепті вагою шістдесят шість грамів. Наступними додаємо замочений у молоці хліб і запускаємо блендер. Скуштувавши, додаю другу половинку цибулі, сік половини лимона, сіль і чорний перець за смаком. Готовий форшмак перекладаємо у ємність і ставимо на кілька годин у холодильник, щоб він охолов та набув ідеальної текстури. Зізнаюсь, я не втримався і почав дегустувати трохи раніше. Готую тости. Найкраще форшмак смакує саме з чорним бородинським хлібом. Це вже класика.
До речі, на каналі Kahanyar є й інші смачні рецепти, справжня українська уха і традиційна бурякова намазка цвіклі. Посилання обов'язково будуть в описі до відео. Ось так виглядає справжній апетитний форшмак. До речі, я використав домашні яйця, тому колір у форшмака насичено жовтий, а не сірий, як зазвичай трапляється, якщо з яйця з магазину, або якщо їх варити довше, ніж десять хвилин. Друзі, щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо рецепт вам сподобався, підтримайте україномовний контент, ставте лайк. Напишіть у коментарях, як ви готуєте форшмак і чи подобається вам саме мій рецепт у блендері. Підписуйтесь на канал Kahanyar, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую за вашу підтримку і до зустрічі в нових відео. Смачного, ваш Kahanyar.